Друзі, а ви задумувались реально, скільки вам потрібно мати грошей для того, щоб взяти єОселю в Одесі? Давайте сьогодні порахуємо квартиру від забудовника. У нас в Одесі акредитовано всього два забудовника під єОселю – це Золота Ера і Артвіль. Але, наскільки я знаю, в Артвілі зараз вже вичерпан ліміт квартир, тому можемо розраховувати тільки на Золоту Еру. Також в квартирі є забудовники, які продають квартири в зданих будинках як юрособа. Але сьогодні обговоримо саме єОселю в тих будинках, які ще будуються. В Золотій Ері можна взяти квартиру двохкімнатну п'ятдесят вісім метрів в від п'ятдесяти тисяч доларів. На сьогоднішній день це два мільйона шістдесят дві тисячі гривень. От звідсіля і будемо рахувати. Значить, якщо два мільйона шістдесят дві тисячі гривень, то перший внесок має бути чотириста дванадцять тисяч. Наголошую, саме перший внесок. Плюс є супутні витрати, які будуть складати сімдесят тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Що це за супутні витрати? Це страховка нерухомості, разова комісія, пенсійний фонд, це ваш податок, послуги нотаріуса і оцінка. Так, вона може бути менше, більше, наприклад, тому що оцінку може сплатити власник. Або нотаріус банк вибере, який буде дешевше, або дорожче. Тобто тут ця цифра може бути неточна. А ми візьмемо саме її сімдесят тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Ось. Тому разом вам необхідно мати чотириста вісімдесят дві тисячі дев'ятсот тридцять гривень. Але якщо ви ВПО і можете скористатися новою програмою компенсації ВПО для ВПО першого внеску, то ваш перший внесок буде складати сто двадцять три тисячі. А плюс загальні витрати не сімдесят тисяч, а менше, а тридцять тисяч, тому що держава ще компенсує сорок тисяч. Тобто вам потрібно мати на руках п'ятдесят три тисячі дев'ятсот тридцять гривень. сто п'ятдесят три тисячі дев'ятсот тридцять гривень. Ще раз повторю, сто п'ятдесят три тисячі дев'ятсот тридцять тисяч гривень для того, щоб взяти квартиру в Одесі, яка коштує п'ятдесят тисяч. Рахуйте, приймайте рішення. А якщо вам потрібна в цьому допомога, обов'язково звертайтесь. До речі, якщо ви берете квартиру під єОселю від забудовника, то наголошую, що ви комісію нам не платите. Тому ми з радістю вас проведемо по цій тернистій дорогі.